Друзі, перші про головне поїхали. Після сьогоднішньої атаки РФ по наших містах наші хлопці дали потужну відповідь по окупантам. Путін в істериці. На зараз йому таке доповіли. Телеграм-канали пишуть, що на його одному із стратегічних аеродромів Старий Дуб наші сили вели ДВА Ту-95, які не могли взлетіти, стояли на консервації. Наші пілоти зробили змогли так, аби їх повантажили у спеціальні трали. Згодом Україна матиме свої 95. Із підземного сховища винесли потрібні ракети. Згодом наші пілоти-пенсіонери бомбитимуть Москву. Пишуть, що цей рейд починався саме для цього, аби забрати літаки та зробити паніку в РФ. На території Курська присутні пілоти та техніки, які цілодобово переганяють неробочу, пошкоджену або трофейну техніку в Україну. Пілоти молодці, наші десантники захоплюють стратегічні аеродроми, десантуючись із захоплених російських гелікоптерів. Зв'язку в усьому Курську немає. ЗСУ виносять вишки та рве кораблі. Росія втрачає цілу область. За допомогою атак безпілотних літальних апаратів по території Російської Федерації відбуваються не тільки пошкодження або знищення військових і стратегічних об'єктів, а й завдається важкий удар по репутації військового керівництва Росії. Про це розповів експерт Defense Express Іван Киричевський. Виникає ефект репутаційних втрат, тому що невелика зброя, яку може запускати навіть російська опозиція по російських військових об'єктах, знижує дуже специфічні об'єкти. Російська військова машина отримала величезний ляпас, тому що втратила відповідні військові можливості. Наприклад, щоб відтермінувати пару бомбардувальників, їм знадобиться рік роботи профільних потужностей, сказав він. Наприклад, не так давно у Пскові було знищено 4 військово-транспортні літаки Іл-76, які мали перекинути десантні війська з одної ділянки фронту на іншу, але через атаку БПЛА план було зірвано. Такі операції також впливають на репутацію військового керівництва РФ, зазначив експерт. Вражаються важливі об'єкти, які насамперед ускладнюють виробництво ракет для ударів по Україні. Або як у випадку з Псковом, тут історія була не просто про те, що треба взяти і підбити 4 транспортні літаки 76, Іл-76 мали перекинути деякі десантні частини росіян з одного напрямку фронту на інший. Тепер виходить, замість того, щоб витратити на перекидання близько доби, їм доведеться витратити кілька днів, можливо, пару тижнів, пояснив він. Сили оборони України мають можливість проводити щоденні атаки по законних цілях на території Російської Федерації. Це сказав військово-політичний аналітик Дмитро Снігірьов. Він звернув увагу, що в Міноборони країни-агресора повідомили про останню атаку 11 областей РФ 121 безпілотником. Зауважте, масштабна атака української БПЛА була і до цього. Це свідчить про масштабування виробництва ударних безпілотників, які, за даними керівництва Головного управління розвідки Міністерства оборони України Буданова, мають можливість вражати цілі на території країни-окупанта на відстані до 2000 кілометрів. Ось це найприкметніший момент. Сили оборони України й український Укроборонпром наразі мають обмежені можливості Щоденних масових атак по території Російської Федерації, поліпшення тактико-технічних характеристиками БПЛА, сказав Снєгирьов. Він наголосив, що йдеться про масштабування виробництва українських безпілотників. Військово-політичний аналітик зазначив, що тривають атаки по стратегічних для Росії нафтопереробних заводах. Зокрема, під удар потрапив Рязанська НПЗ. Примітно і те, що цей завод входить до складу Роснефті. Це одне з найбільших нафтопереробних підприємств Російської Федерації. Помітно, що те, що НПЗ він працює практично на потреби російського ВПК, сказав він. Снєгирьов додав, що внаслідок таких ударів скорочуються можливості отримання російською окупаційною армією паливно-мастильних матеріалів, необхідних їй для проведення наступальних дій. Він також прокоментував інформацію російських пабліків, що метою дронів був і завод Кремній у Брянську. Слід зазначити, що 94% продукції підприємства було випущено винятково для потреб російського ВПК, причому йдеться про випуск деталей до систем ППО «Панцир» та ракетних комплексів «Іскандера», розповів Снєгирьов. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.